Одноденний герой – моновистава, автор і головний герой якої херсонець Володимир Тука, актор, музикант, ветеран російсько-української війни. Херсонський обласний музично-драматичний театр імені Куліша презентував виставу в Ужгороді та Львові. В цій виставі немає жодного вигаданого слова, адже це автобіографічна сповідь. Журналісти «Нового дня» побували на прем'єрі та поспілкувалися з автором. Володимир Тука з позивним «Музикант», херсонський доброволець, воював на Донецькому напрямку в десантно-штурмових військах. До війни був цивільним, людиною культури та мистецтва. Окупація та війна очима звичайної людини без військового досвіду, але з почуттям власної гідності. Довоєнний Херсон постають у виставі дуже реалістично. П'єса була написана у рамках проекту «Театр ветеранів». Нею зацікавився херсонський режисер Сергій Павлюк та запросив автора до спільної роботи.
Дивіться, вистава народжена в Херсоні. Прем'єра відбулася в Херсоні. Ми вже зіграли її навіть в Києві на сцені театру Франка. І от зараз були в Ужгороді. Це перші такі гастрольні поїздки: Київ, Ужгород і от сьогодні у Львові. Вистава – це реальна історія. Це п'єсу написав Володимир Тука, наш херсонець, який був в окупації, вирвався, пішов воювати, був поранений, демобілізований. З театром ветеранів, це проект, який працює зараз в Києві, він написав цю п'єсу. Вистава приголомшива, тому що це реальна історія окупації і сьогоднішньої війни, повномасштабного вторгнення.
У мене тату мікрофоном. Ти що, музикант? Та ні, я люблю співати. Пой? Пой! Перша пісня у голові. Ой у лузі червона калина.
Знущання в окупації та на блокпостах, коли змушують роздягнутим ходити по мінному полю, втрата друзів, шлях від звичайного херсонського хлопця до героя на нулі у розбитій кабами Мар'їнці. Особливий херсонський гумор та справжні незіграні сльози від усвідомлення непоправності втрат та абсурдності нової реальності, у яку занурила українців війна. Все це пазли однієї особистої історії, яка відгукується кожному, хто на власному досвіді пережив окупацію та відчув запах війни.
Після звільнення зі служби потрапив на такий проєкт «Театр ветеранів» в Києві. Там навчали писати драматургію. Ну, як драматургію? Сказали, пишіть свою історію. Як виявляється, воно діє терапевтично і навпаки воно допомагає прийняти те, що було, і жити далі.
Втрати побратимів, ризик загинути, смерть не десь, а поруч не змусили б змінити вибір добровільно стати на захист батьківщини. Якби знав, все було б так само, говорить автор.
Побувавши в окупації, я зрозумів, що цього зла не можна допускати сюди і все.